Друзі, вітаю! В цьому відеоролику хочу продовжити відповідати на поставлене питання братом, які книги варто продов... прочитати до одруження. В попередньому відеоролику я зазначив три книги: «П'ять язиків любові», «Любов і уважіння» і «Його нужди і її нужди». Хочу продовжити. Цей перелік може бути набагато більшим. Четверта книга «десять заповідей хорошого брака». Автор Михаїл Юнаковський. Дуже практична книга. Говорить про реальні речі. Автор говорить про заповіді, які спрямовані суто до чоловіків, так як і в Писанні ми бачимо, і заповіді, які направлені до жінок, як діяти їм, як реагувати. Якщо «П'ять язиків любові» книгу прочитала, напевно, більшість молоді, братів і сестер, то цю книгу, думаю, що прочитало мало, але варто це зробити. Наступна книга «Спілкування. Ключ до вдалого шлюбу». Автор Норман Райт. В цій книзі автор по-особливому говорить про спілкування, рівні спілкування, яке дуже важливо. Буває так, що до одруження люди молоді спілкуються годинами, але після одруження стається проблема. Спілкування зникає. Так не має бути. А буває так, що спілкування неякісне. Автор також в цій книзі говорить про те, що ми є різні, як чоловіки, так і жінки, дуже сильно відрізняємося від, одне від одного, і такими нас створив Бог. І як результат, як результат ми по-різному реагуємо, діємо. Наступна книга «Предназначена для отрады». Дуже хороша книга. Є книги, які варто читати заздалегідь при можливості, і правильно роблять ті молоді люди, які це роблять до одруження. Як ви бачите, в моїй, в моїх руках є книга «Невідомий шлюб. Як Божа мудрість допомагає осягнути сенс подружнього життя». Тімоті Келлер разом з Кеті Келлер. Не дивлячись, що я десять років одружений, я продовжую читати книжки. Є книги, які варто читати перед самим одруженням, перед самим весіллям. Наприклад, «Тайни супружеського ложа». Дуже хороша книга, але такі книги варто читати перед самим весіллям. Тому, шановні, хай Бог допоможе здобувати знання, мудрість, серйозно готуватися до одруження. Будьте благословені.